Партія «Європейська солідарність», вона в свою чергу вимагає відставки всього уряду, а не лише окремих міністрів, а також формування уряду національної єдності. Про це в етері телеканалу «Апостроф» наші колеги заявив народний депутат Олексій Гончаренко. Він пояснив, що блокування трибуни парламенту триватиме доти ці вимоги не будуть виконані. Наша вимога – це відставка всього уряду. Треба відправляти у відставку увесь кабінет міністрів і повністю перезавантажувати, створювати новий уряд, уряд національної єдності, створювати коаліцію національної єдності в парламенті. Я просто іншого шляху не бачу, наголосив Гончаренко. Але ж не тільки Єрмаком, не тільки коментарі Гончаренка, так, не тільки партія «Слуга народу», а і Маркарова. Декілька таких було цікавих заяв з приводу цієї також посадовиці, адже колишня посолка України в США, вона відмовилася від пропозиції очолити Офіс президента замість Андрія Єрмака. І про це заявив співрозмовник видання «Громадське» у «Слузі народу», перепрошую, цій політичній партії. І з останньою оновленою інформацією, буквально годину тому, так, Маркарова заперечила цю інформацію. Тобто, знову ж таки, про те, наскільки важлива інформаційна гігієна, наскільки важливо не довіряти усьому тому, що ви бачите чи чуєте у соціальних мережах і в ЗМІ в цілому, адже дуже багато, я особисто також бачила таких статей, які поширювали наші колеги. Але наразі, знову ж таки, за останньою, за оновленою інформацією, так, Оксана Маркарова, вона заперечила те, що, знову ж таки, заперечила інформацію про те, що їй пропонували цю посаду. Далі цитую те, що вона відповіла у коментарі «Українській правді». Не відмовлялася і не пропонувала, як я й написала раніше, я повернулася в приватний сектор. Раніше народний депутат Гончаренко заявив, що можливим кандидатом так на пост глави Офісу президента України є Маркарова. І звідси якраз таки почали різні такі думки, так би мовити, висловлювати і інші посадовці. Знову ж таки, за даними з депутатів одного, Маркарова відмовилася від цієї пропозиції, але ще раз наголошу на тому, що наразі вже вся ця інформація є спростована, і сама Маркарова безпосередньо відповіла наступну інформацію, відповіла тим, що вона не відмовлялася і їй не надходила ця пропозиція. Розуміло чому? Тому що їй вона не надходила і, знову ж таки, далі цитую ще раз, не відмовлялась і не пропонувала. Як я й писала раніше, я повернулася у приватний сектор.
Ну а 14 листопада президент України Володимир Зеленський інформував, що зустрівся з Маркаровою. Повідомляли, що він подякував їй за роботу на українську державу. Сторони обговорили її ймовірні напрями майбутньої співпраці. Зокрема, є багато речей, які можуть бути зроблені для відновлення України, для зміцнення нашого суспільства, а також у відносинах з міжнародними інституціями. Ціную готовність працювати заради України і надалі, писав тоді глава держави у своєму телеграм-каналі. Ну і знову ж таки, натомість у Раді зареєстрували постанову із закликом до Зеленського звільнити Рустема Умєрова та Андрія Єрмака. Тобто, дійсно, хочеться дещо закцентувати увагу саме на тому, що відбувається внутрішньо в нашій державі, і якраз таки автори постанови зазначають, що Умєров та Єрмак дискредитують главу держави своїми діями і можуть бути причетними до так званих плівок Міндіча. Тобто все це розпочалось безпосередньо з цього найгучнішого корупційного скандалу, який буквально декілька тижнів тому оприлюднився на все загал, так би мовити. І представники Європейської солідарності зареєстрували у Верховній Раді постанову номер 14234 із закликом до президента Володимира Зеленського звільнити секретаря РНБО Рустема Умєрова та голову Офісу президента Андрія Єрмака. Як зазначила одна з ініціаторів постанови нардеп Ірина Геращенко, це стало реакцією на найгучніший корупційний скандал влади. Вона визначила, що визначені особи дискредитують главу держави своїми діями і можуть бути причетними до так званих плівок Міндіча. І також парламент має вимагати від Кабміну, перепрошую, так, невідкладно вирішити питання про звільнення із займаних посад таких посадових осіб, як голови Державної служби фінансового моніторингу України Філіпа Проніна, голів наглядових рад усіх державних підприємств, інших посадових осіб, які є фігурантами так званих плівок Міндіча та звільнення яких з посад належить до компетенції Кабінету міністрів України. Тобто ось така от ще інформація з'являється. Але ж і не тільки вона, адже дуже багато ще дійсно сьогодні виставляють інформацію з приводу того, що безпосередньо відбувається і у Верховній Раді нашої країни. І ще досить багато інформації з'являється з приводу того, що один із нардепів, він опублікував відео, так, повертаючись знову ж таки до теми Тернополя і до теми того, яка там просто величезна трагедія сталася. Це був один з наймасованіших так ударів Рашистської Федерації. Він відбувся вчора, і ми вже з вами неодноразово говорили про те, що, на жаль, там загинуло 26 осіб.
Дуже багато людей так поранено, і наразі там вже другу добу шукають людей, і почалось дуже багато інформації ширитись з приводу того, що нардеп Олександр Федієнко, член комітету з нацбезпеки, публікував відео з виставки зброї, зокрема РЕБ, і дописують про те, що начебто саме у Тернополі. Також прокоментувала всю цю інформацію і безпосередньо перше джерело цієї інформації – це кореспондентка ТСН, наша колега Юлія Кирієнко, яка встигла зберегти якраз таки це відео, доки його не прибрали з YouTube. І далі цитую те, що вона написала. Пані Юлія. А потім в цьому місці гине 26 людей з дітьми, і ще для 22 доля невідома. Я працювала на десятках виставок зброї і в жодному випадку не називалася ні місце проведення, ані місто виготовлення. Ось такі от коментарі надавались, і слідчі СБУ кваліфікують масований ракетно-дроновий удар по цивільній інфраструктурі Тернополя як воєнний злочин. Про це заявляє прес-служба в коментарі ТСН, і відкрито кримінальне провадження. Проводяться комплексні заходи, щоб з'ясувати усі обставини обстрілу. Досудове розслідування наразі тривають. Ну і також, звичайно, що депутат надавав свої коментарі, адже ця вся інформація буквально одразу почала ширитися у всіх соціальних мережах, у всіх ЗМІ. І він говорив про те, що це виставка, кадри з якої так ми не підготували до етеру їх, тому що дійсно, знаєте, про всяк випадок, хоча це вже відбулося і їх ширять, але дійсно не хотілося б їх ширити. І він говорить про те, що виставка була ще влітку в Києві. Ви просто так можете зараз на своїх екранах переглянути, як саме виглядає цей депутат. І він говорить про те, що у мене був дозвіл на зйомку і нічого таємного не публікував. Так нардеп Федієнко прокоментував свій візит на завод «Оріон». Відео було зроблено десь всередині літа. Не знаю, чому всі говорять про жовтень. Відео взагалі не стосується РЕБ. Там був ще з радянських часів телефонний апарат. Коли я знімаю такі сюжети, я завжди питаю дозволу у людей, де я знімаю, що це виставка, там нічого таємного, закритого або чогось іншого я точно не оприлюднював і не говорив, стверджує депутат. Не знаю, чи бачили ви, шановні глядачі, таку інформацію, але знову ж таки так публікували дуже багато ЗМІ медіа про те, що цей завод «Оріон», він є дуже старим, він вже є нефункціонуючим і він є дуже-дуже поруч, буквально за декілька так дворів від того будинку, де сталася ця неймовірна трагедія, невимовна дійсно, куди влучила рашистська ракета і, як дописували ЗМІ, навіть не одна. Тож і надалі будемо слідкувати за цим розслідуванням, до чого все це призведе, знову ж таки, тому що кореспондентка ТСН говорить про те, що Це відео було оприлюднено ось буквально напередодні. Депутат, в свою чергу, говорить про те, що воно було зняте ще влітку, тобто далі тримаємо руку на пульсі, далі спостерігаємо. І вкотре хочу наголосити на тому, що, шановні глядачі, потрібно бути дуже обачними та обережними до всіх тих речей, які ви публікуєте у своїх соціальних мережах. Пам'ятаєте, також ситуація була не дуже приємна з заводом «Фламінго», до прикладу, тому що там також по деяким кадрам просто рашисти зрозуміли, де все це відбувається. Тобто такого робити не можна. Потрібно бути свідомими громадянами нашої країни.